Мої вітання любителям пляжного футболу. Ну що ж, і що ж за номером тридцять сім, Андрійшин Сергій п'ятий, Писав Володимир номер сім, Дінюшкін Віталій тридцять п'ятий, Демиденко Костянтин тринадцятка, Кортенко Павло п'ятдесят п'ятий номер, нам сімнадцятка, Примачук Олег вісімдесят восьмий номер, Романовський Сергій дев'ятнадцятий, Савчук Євгеній двадцять третій та Семенов Олександр зіграє. Ці сміливці, я навіть так можу характеризувати. Хто ці безстрашні парубки, які зможуть нав'язувати боротьбу глибам, по-справжньому глибам пляжного футболу не тільки столиці, а ще й України. Зараз Романовський пробиває, Сергій Романовський забиває дев'ятнадцятий номер. Партнери так підбадьорюють, і серденько від дев'ятнадцятого номера, але Сервіт забиває. Сервіт зараз забиває. В разі перемоги будуть е, мати вісім. Перемоги в основний час. Давайте також підкреслимо цю умову. Закидання рукою. Правук відразу бореться, але м'яч перелітає Правука. Нещерет на Павла Коротенко. Коротенко під лівою тримає м'яч. Коротенко віддає е, назад на Демиденко. Демиденко Костянтин пробиває ближній кут. Е, вирушає. Вирушає воротар. До речі, футболу не встигає до м'яча, але й Демиденко так не пришвидшувався, бо бачив, що м'яч покидає межі поля. Семенов, невдала передача, Кострома пробиває, Нещерет перед собою, Правук Юрій з лівої добивання. Я був готовий підкоригувати політ м'яча прямісінько в сітку. Романовський. Романовський, Романовський пробиває, Кучер встигає скластися. Кучер встигає скластися та забирає м'яча до рук і відразу на нападника. Битва п'ятих номерів. Андрійшин виявився сильнішим. Намчук на Андрійшина. Андрійшин першим дотиком на Намчука. Намчук класно вправо під ліву. Намчук невдало підкопав. Намчук, ну проти нього декілька разів так жорстко зіграли. Романовський.
Романовський залишає м'яч грі, можна назад віддати на Євгена Савчука. Андрійшин! Браво! Класна комбінація. Класна комбінація із заключним пострілом від п'ятого номера, від Андрійшина, який в захисті багато попрацював і встиг підключитися в напад точним пострілом. Кучер намагається від проти сімнадцятки. Удар поперечину. Поперечину зараз виручає Анреал від третього пропущеного. Та насолоджуватися розіграшами саме в контексті основного чемпіонату. Зараз капітан Анреалу помиляється. І Ярослав Намчук забиває третій гол, в нього номер три на футболці. І Сервіт робить непогану, непогану заявку на перемогу. Аж три голи ми вже побачили, не прогнозували насправді ми результативну зустріч, але зараз Савчук можна забити четвертий, забиває. Забиває Євгеній Савчук. Приголомшливий початок другого тайму від команди Сервіт. Ну і у Анреала взагалі нічого. Нічого поки що не виходить. Насправді і заміна, і намагається освіжити гру, намагається постійно спрацьовувати. Зараз Демиденко! І ще один гол. Ще один гол. Три голи за другий тайм, за початок другого тайму. І що ти робиш? Що робить команда Сервіт? Рахунок загальний вже п'ять нуль. п'ять голів. Будь-яку дозволену частину тіла, аби Круглий опинився в рамці після прострілу партнера. Але ось ця прострільна передача була класною, акцентованою, чіткою, вдалою. Щоправда, м'яч знайшов вибоїну на піску. Як же зараз класно Апостолатів двох розкручує одним прийомом м'яча. сімнадцятка Сервіту забиває шостий командний гол. І насправді Сервіт зараз у вогні. Сервіт хоче робити різницю. Забити таймі два в першому. І насправді ця заявка, ця заявка, щоправда, зараз Подколзин міг відразу ж відмінусувати. То я так розумію, хлопці з Сервіта перемогли, адже Афанасьєв залишається у затінку. Афанасьєв у затінку, а Подколзин, який в третьому таймі знову повертається Променів. І насправді Подколзіну ми зараз не позаздримо. Семенов. Семенов віддає передачу на Афанасьєва. Афанасьєв із Семеновим. Семенов тягне м'яч. Зараз Олександр під дев'ятим номером. Є назад знову передачу. Афанасьєв, до речі, Афанасьєв зараз першим же дотиком пробиває по воротах Подколзіна і забиває Афанасьєв. Підступний удар. Насправді дуже і дуже підступний постріл. Є Тінюшкін. Варто зазначити, Але ж, але ж є в рамці Афанасьєв, не тільки воротар, ще й бомбардир за сумісництвом. Подколзін. Подколзін віддає передачу праворуч, АНРЕАЛ. Ну не покидають вони можливості відігратися. Ось і гол. Не хочу називати це гол престижем, адже можливий ще й камбек. Камбек від різнокольорових. Павло Коротенко зрізав м'яч у власні ворота. Павло Коротенко відзначився будь-якої позиції пробувати.
З
Намчук, адже розуміє, що сліпить, сліпить сонце воротаря команди АНРЕАЛ. Андріїшин зараз виборов м'яч. Андріїшин пробиває. Стійка воріт. Стійка воріт виручає Семенов назад на Сергія Романовського. Андріїшин, Андріїшин на Семенова. Семенова через себе вже намагався пробити, але Рафаловський вдало зіграв. І АНРЕАЛ удар Афанасьєв, але що зараз є? Ну, вже є гірчичник. Якщо заб'є, знімати майку не потрібно. Тринадцятка пробиває Афанасьєв, ну, кураж спіймав. Я навіть зараз не знаю, що робити ніяких протиправних дій. Ніяких протиправних дій не було. А, помічено. Зараз Віктор Нещерет пропускає поміж ногами. Наскільки я розумію, це АНРЕАЛ просто хотів віддати м'яч команді Сервіт чи ні, чи це атака. Ну такий, ви знаєте, шматочок непорозуміння у цій грі. Він точно, він точно буде принаймні з моментом. А далі вже як сам цим моментом зможе розпорядитися. Ну, говорили ми про моменти Сергія Давиденка у чужі ворота, а виходить так, що тринадцятий номер створює для Анреалу. Три голи. Три голи забиває АНРЕАЛ у третьому таймі. Міста Києва з пляжного футболу. АНРЕАЛ вже точно поза найпрестижнішого розіграшу.